Відповідно до закону України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості Росії проти України. Прошу всіх відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні загальний склад Чумаківської сільської ради складає 22 депутати. На пленарне засідання прибуло Олена Вікторівна,
Раз, два, сейчас скажу. Господи, 18, да?
16.
16?
16.
16.
Відсутні 6 депутатів. Сесія є повноважною. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування та регламенту Чумаківської сільської ради, сесія є повноважною і пропоную відкрити пленарне засідання 50-ї сесії Чумаківської сільської ради. Є інші пропозиції?
Ні.
Немає. Оголошую пленарне засідання 50-ї сесії Чумаківської сільської ради 8-го скликання відкритим.
Прошу сідати. На сьогоднішньому пленарному засіданні присутні Хомяк Євгеній Володимирович, перший заступник сільського голови, Пашкевич Дмитро Максимович, староста Приютського старостинського округу, Паренько Вікторія Вікторівна, секретар, керуюча справами виконавчого комітету Чумаківської сільської ради. Нам сьогодні треба обрати секретаря для ведення протоколу пленарного засідання. Пропоную обрати Калюгу Олену Олександрівну. Є інші пропозиції? Немає.
За.
Ставлю на голосування. Одноголосно. Дякую. Нам потрібно затвердити наступний порядок денний. Перше питання. Про звільнення керуючого справами секретаря виконавчого комітету Чумаківської сільської ради Паренько Вікторії Вікторівни. Про затвердження кандидатури заступника Чумаківського сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Про внесення змін до складу виконавчого комітету Чумаківської сільської ради. Про внесення змін до рішення сесії Чумаківської сільської ради про бюджет Чумаківської сільської ради, про надання матеріальної допомоги, про затвердження рішень виконавчого комітету Чумаківської сільської ради, прийнятих в міжсесійний період, про затвердження нового складу опікунської ради при виконавчому комітеті Чумаківської сільської ради, про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Чумаківської сільської ради з урахуванням попередньо внесених змін. Земельні питання. Шановні депутати, є зауваження, доповнення до порядку денного?
У мене є доповнення, два додаткові питання нашої комісії про затвердження положення про службу у справах дітей Чумаківської сільської ради в новій редакції та про внесення змін до штатного розпису комунального закладу надання соціальних послуг «Турбота» Чумаківської сільської ради та затвердження положення про комунальний заклад надання соціальних послуг «Турбота» в новій редакції.
Будь ласка, Людмила Василівна. Шановні депутати, які є пропозиції внести додаткові питання до порядку денного? Ставимо на голосування. Одноголосно. Дякую. Порядок денний з урахуванням внесених змін затверджено.
Затверджуємо регламент нашого пленарного засідання. Пропонується для виступу до 15 хвилин, для доповідача виступаючим до 3 хвилин. В цілому засідання провести за годину, годину 30. Є якісь пропозиції інші? Немає. Хто за те, прошу голосувати. Одноголосно. Шановні депутати, хочу вам повідомити, що для вивчення питань порядку денного сьогоднішньої сесії були проведені засідання профільних комісій по питанню порядку денного та засідання погоджувальної ради. Є пропозиція розглядати питання блоками. Інших пропозицій немає? Хто за те, щоб розглядати так питання? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перший блок буду доповідати я. Шановні депутати, до сільської ради надійшла заява від керуючої справами секретаря виконавчого комітету Чумаківської сільської ради Паранько Вікторії Вікторівни про звільнення її з даної посади за угодою сторін. Пропонується наступний проект рішення. Відповідно до пункту 3 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 10 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, пункту 1 статті 36 Кодексу законів про працю України, розглянувши заяву про звільнення керуючого справами секретаря виконавчого комітету Чумаківської сільської ради Паранько Вікторії Вікторівни від 20 травня 2025 року, сільська рада вирішила задовільнити заяву керуючого справами секретаря виконавчого комітету Чумаківської сільської ради Паранько Вікторії Вікторівни, звільнити з 30 травня 2025 року Паранько Вікторію Вікторовну з посади керуючого справами секретаря виконавчого комітету Чумаківської сільської ради за угодою сторін на підставі пункту 1 статті 36 Кодексу законів про працю України. Начальнику відділу освіти, вірніше, вибачте, начальнику відділу загальної та організаційної роботи виконавчого комітету Чумаківської сільської ради здійснити розрахунки з виплати Паранько Вікторії Вікторівні відповідних компенсацій. Начальнику відділу фінансів, бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету Чумаківської сільської ради Василенко Аллі Григорівні забезпечити виплату Паранько Вікторії Вікторівні розрахунки загальної та організаційної роботи відповідних компенсацій. Контроль за виконанням рішення покласти на секретаря сільської ради Данилову Людмилу Борисівну. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати.
Одноголосно. Дякую. Наступне питання. Розглянувши пропозицію Чумаківського сільського голови Валентини Іванівни Стець щодо кандидатури Паранько Вікторії Вікторівни на посаду заступника Чумаківського сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради відповідно до статті 10 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування на період відсутності основного працівника Шляхова Сергія В'ячеславовича, який увільнений від роботи в зв'язку з призовом на військову службу під час мобілізації, сільська рада вирішила затвердити Паранько Вікторію Вікторовну на посаду заступника Чумаківського сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради з 2 червня 2025 року до фактичного виходу на роботу Шляхова Сергія В'ячеславовича. Зберегти за Паранько Вікторією Вікторівною раніше присвоєний 9 ранг особи місцевого самоврядування в межах 5 категорії посад. Контроль за виконанням даного рішення покласти на Чумаківську сільську голову Валентину Стець. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Вікторія Вікторівна, ми вас
Вітаємо.
Вітаємо, да.
вітаємо з посадою.
Вітаємо.
Бажаємо успіхів на новій посаді.
Щось вони багато отпуску взяли.
Давай.
Да.
Вже виходь на роботу.
Так що завтра і післязавтра, з понеділка вже на
Вже все.
Туди скільки отпуску ввести в курс за 2
роботу.
Да.
дня.
Шановні депутати, в зв'язку з звільненням Вікторії Вікторівни від посади керуючої справами, нам треба внести відповідні зміни до складу виконавчого комітету. Тобто це колегіальний орган, який у нас працює на сьогоднішній день самоврядування в Україні. У зв'язку з кадровими змінами у керівництві виконавчого комітету Чумаківської сільської ради, розглянувши пропозицію Чумаківського сільського голови Валентини Стець, сільська рада вирішила вивести зі складу виконавчого комітету Чумаківської сільської ради Файзуліну Юлію Едгаровну, ви пам'ятаєте, ми приймали це рішення, ввести до складу виконавчого комітету Чумаківської сільської ради заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради виконавчого комітету Чумаківської сільської ради Паранько Вікторію Вікторівну. Ввести до складу виконавчого комітету Чумаківської сільської ради директора Чумаківського ліцею Чехлату Наталію Вікторівну. Є зауваження по даному проекту рішення? Немає. Прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Перший блок питань розглянуто. Будь ласка, переходимо до другого блоку. Інформацію надає голова постійної комісії з питань фінансів, бюджету Алла Григорівна Василенко. Будь ласка.
Володимирівна.
На комісії було розглянуто 5 питань, підготовлені проекти рішень. Просим заслушать і затвердити. Про внесення змін до рішення сесії Чумаківської сільської ради про бюджет Чумаківської сільської територіальної громади на 25 рік. Проаналізувавши доходну та видаткову частину бюджету сільської громади, заслухавши пропозиції фінансового відділу сільської ради, враховуючи клопотання, що надійшли до сільської ради на ім'я сільського голови, вважаємо за необхідне внести зміни до бюджету Чумаківської сільської територіальної громади на 25 рік за рахунок перерозподілу коштів, вільного залишку та перевиконання дохідної частини бюджету. Станом на 1 травня 2025 року дохідна частина бюджету виконана на 121,4%, що дає нам возможность внести пропозиції по перерозподілу коштів. Надана субвенція з обласного бюджету бюджетом територіальних громад на виконання доручень виборців депутатами обласної ради в сумі 26 862 тисячі гривень. Просимо кошти направити на надання субвенцію державної установі Центр пробації, на преміювання, на надання дотацій медичним закладам на преміювання медичних працівників до Дня медичного працівника, на капітальний ремонт частини приміщень будинку культури в селищі Заря, на інвентаризацію земель, на придбання та обслуговування комп'ютерної техніки для КЗ «Турбота», на соціально захищені статті бюджету, перерозподіл коштів по клопотанням відділу освіти та сільської ради. Субвенцію обласних депутатів в сумі 26 862 тисячі гривень рекомендуємо направити на матеріальну допомогу громадянам. Зменшити видатки державної субвенції на забезпечення діяльності фахівця з супроводу ветеранів на суму 122,9 тисяч гривень. Просимо затвердити проект рішення.
Шановні депутати, є якісь інші пропозиції щодо даного питання? Немає. Ставлю на голосування. Одноголосно. Далі.
Друге питання про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації. В зв'язку з необхідністю проведення капітальних робіт проект рішення сільська рада вирішила надати дозвіл виконавчому комітету Чумаківської сільської ради на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єктам.
Капітальний ремонт дорожнього покриття частини вулиці Центральна в селі Тараса Шевченківка Чумаківської сільської територіальної громади. Другий проект. Капітальний ремонт дорожнього покриття частини вулиці Набережна в селі Тараса Шевченківка Чумаківської сільської громади. Друге. Надати дозвіл відділу освіти, культури, молоді та спорту Чумаківської сільської ради на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єктам. Капітальний ремонт частини приміщень будинку культури селища Заря Чумаківської сільської територіальної громади для облаштування центру життєстійкості. Другий. Капітальний ремонт нежитлової будівлі, захисна споруда, протирадіаційне укриття ПРУ номер 12103 за адресою вулиця Центральна, будинок 1А, приміщення 1, селище Заря Дніпропетровського району Дніпропетровської області. Надати дозвіл виконавчому комітету сільської ради та відділу освіти, культури, молоді та спорту Чумаківської сільської ради укласти відповідні договори з виконавцями робіт. Просимо затвердити проект рішення.
Є зауваження, доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на голосування. Одноголосно.
Про внесення змін до заходів до програм та обсягів фінансування на 25 рік. У зв'язку з виконанням бюджету є необхідність внести зміни та затвердити заходи та обсяги фінансування на 25 рік до наступних програм. До програми соціально-економічного та культурного розвитку Чумаківської сільської територіальної громади на 25-27 роки. Друге, на 23-25 роки. Третє, затвердити заходи та обсяги фінансування на 25 сільської ради на 23-25 рік, а також до програми підтримки житлово-комунального господарства на території сільської громади. Просимо
Шановні депутати, ми вже про це неодноразово говорили, що всі проекти рішень у нас висвітлені на сайті. Ознайомитися ви могли раніше до пленарного засідання, тому я думаю, можемо прямо ставити на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати, хто за? Одноголосно.
Про надання матеріальної допомоги громадянам. На комісію було надано 12 заяв від громадян. Комісія, рассмотрев всі заяви, пропонує виділити кошти для військовослужбовців та сімей, матеріальна допомога в розмірі 10 тисяч, 3 заяви. Онкозахворювання, одна заява, 5 тисяч гривень. 6 заяв тяжке захворювання та оперативне втручання на загальну суму 20 тисяч. 2 заяви на захворювання та лікування в розмірі 5 тисяч. Загальна сума виділених коштів 60 тисяч гривень.
Шановні депутати, пропозиції інші є? Немає. Ставлю на голосування, хто за даний проект рішення. Дякую, одноголосно.
Про затвердження рішень виконавчого комітету Чумаківської сільської ради, прийнятих в міжсесійний період. В міжсесійний період було прийнято 4 рішення виконавчого комітету. 30 квітня 2025 року номер 42 про внесення змін до бюджету Чумаківської сільської територіальної громади на 25 рік. 30 квітня 2025 року номер 44 про затвердження положення про попередню оплату товарів, робіт і послуг, що закуповуються за бюджетні кошти. 30 квітня 2025 року номер 46 про впорядкування використання службових автомобілів виконавчого комітету Чумаківської сільської ради. І 30 квітня 2025 року номер 47 про забезпечення сталого мобільного зв'язку на території Чумаківської сільської територіальної громади. Просимо затвердити проект рішення.
Ставлю на голосування, хто за даний проект рішення. Дякую, одноголосно.
У нас все.
Це все, Алла Григорівна.
Так.
Переходимо до розгляду наступного блоку питань. Дані питання на розгляд виносить постійна комісія сільської ради з питань освіти, культури, молоді, спорту та соціальної політики. Інформує голова комісії Кулак Людмила Василівна. Будь ласка, Людмила Василівна.
Перше питання про затвердження нового складу опікунської ради при виконавчому комітеті Чумаківської сільської ради. Комісія вирішила затвердити новий склад опікунської ради з питань запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі на території Чумаківської сільської ради. Склад комісії додається, на сайті є, це питання було основне, воно було зареєстровано, тому склад комісії. Якщо є необхідність, я можу зачитати.
Немає такої необхідності. Голосуємо за даний проект рішення. Хто за, прошу голосувати одноголосно. Дякую.
Слідуюче питання про внесення змін до штатного розпису комунального закладу надання соціальних послуг «Турбота» Чумаківської сільської ради та затвердження положення про комунальний заклад надання соціальних послуг «Турбота» в новій редакції. Рішення: внести зміни до штатного розпису комунального закладу надання соціальних послуг «Турбота» Чумаківської сільської ради Дніпровського району Дніпропетровської області, а саме: ввести посаду психолог одна штатна одиниця, ввести в дію штатний розпис комунального закладу «Турбота» Чумаківської сільської ради Дніпропетровської області з 1 червня 2025 року та затвердити в загальній кількості 11 штатних одиниць. Третє. Затвердити положення про комунальний заклад надання соціальних послуг «Турбота» Чумаківської сільської ради Дніпровського району Дніпропетровської області в новій редакції. Контроль за виконанням покладається на нашу комісію.
Шановні депутати, є необхідність зачитати положення? Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення. Дякую.
Ще одне питання у нас про затвердження положення про службу у справах дітей Чумаківської сільської ради в новій редакції. Рішення затвердити положення про службу у справах дітей Чумаківської сільської ради шляхом викладення її в новій редакції. Програма додається, буде на сайті для ознайомлення, може кожен ознайомитися.
Шановні депутати, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Одноголосно, дякую. Василь Людмила Василівна.
Три питання, да, все.
Три питання. Переходимо до розгляду наступного питання. Це земельні питання. На розгляд виносить постійна комісія сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони історичних пам'яток, благоустрою та охорони навколишнього середовища. Інформує секретар комісії Покась Олексій Олександрович. Будь ласка, Олексій Олександрович.
29 травня комісія провела засідання, на якому розглянули 6 питань. По питанню першому порядку денного <clears throat> про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок у межах населеного пункту села Калинове та селища Зоря Дніпровського району Дніпропетровської області. Комісія розглянула це питання і вирішила погодити проект рішення. По питанню другому про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та на місцевості громадянці Литвиненко Світлані Миколаївні на території Чумаківської сільської ради за рахунок земель колишньої КДСП імені Чкалова Дніпровського району Дніпропетровської області, земельної частки паю номер 391, поле орієнтовно 27, площею 5,3 гектара. Цільове призначення земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Комісія розглянула питання і вирішила погодити проект рішення про надання дозволу. По питанню третьому про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, будівництва та і споруд, присадибна ділянка та передачу її у власність громадянці Ліник Любов Іванівні. Площа земельної ділянки 0,25 гектара. Комісія розглянула це питання і вирішила затвердити проект рішення. По питанню четвертому про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та передачу її у власність громадянці Щербатюк Інні Леонідівні.
Бо земельна ділянка площею 0,25 гектари. Комісія розглянула це питання і вирішила погодити проект рішення.
Це село.
Так. По питанню п'ятому. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, та передачу її у власність громадянці Жирко Євдокії Григорівні. Земельна ділянка площею 0,25 гектари. Комісія розглянула дане питання і вирішила погодити проект рішення. По питанню шостому. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства за адресою село Чумаки, вулиця Центральна, 39, громадянину Стець Івану Олеговичу, яка належить на праві свідоцтва про право на спадщину за заповітом від 19 грудня 2018 року та витягу з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію прав власності від 19 грудня 2018 року. Індексний номер 150 293 980. Земельна ділянка площею 1,23 гектари. Комісія розглянула дане питання і вирішила погодити проект рішення по цьому питанню.
У вас все, да, Віктор Володимирович?
6 питань, всі розглянуті і прийняті рішення.
Дякую. Шановні депутати, у всіх була можливість ознайомитися з проектами рішень. Пропонується затвердити протокол земельної комісії в цілому. Є інші пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити протокол? Дякую. Дякую. І останнє питання на сьогодні. Моя інформація. Ми з вами часто приймаємо такі рішення на наших засідань. Рішення про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Чумаківської сільської ради з урахуванням попередніх змін. Я проект рішення не буду зачитувати, він є на сайті, ви всі це прекрасно бачили. Я тільки оголошу ті послуги, які додатково будуть внесені в цей перелік. Надання містобудівних умов та обмежень, зміни до містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки, надання будівельного паспорту і зміни до будівельного паспорту забудови земельної ділянки. Є якісь інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування проект даного рішення. Дякую. Шановні депутати, ми на сьогодні всі питання розглянули, оперативно попрацювали, тому що працюють комісії, все прозоро є на сайті, ви підготовлені до сьогоднішнього засідання, тому ми так з вами швидко провели це засідання. Дуже вам дякую і на все добре.
Побачення.
До побачення.
Скажи, а хто приїжджав?